Будь-які зміни в нашому тілі, вони доцільні. А як же там складні захворювання, як же сахарний діабет, як же там онкозахворювання, як же захворювання у маленьких дітей? В природі все в синтезі працює, все доповнює один одного. дев'яносто дев'ять відсотків всіх конфліктів вирішується знаннями. Коли я розумію, чому у мене, після чого у мене, що це вже восстановлення. Коли я розумію, що зі мною відбувається, в мене вже страхи пропадають, напруга пропадає. Це наша природа, це наші знання, які у нас повинні бути у кожного, для того, щоб жити без страху. дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків це конфлікти в нашому оточенні з нашими самими близькими, там, де ми не вміємо реагувати, там, де ми собі придумуємо віртуальні конфлікти, і більшість ми страдаємо від віртуальних конфліктів, які ми собі надумали. Представте, наше тіло простіше функціонує, чим ми собі думаємо. Для того, щоб запустились якісь зміни в нашому тілі, треба, щоб ми пережили якусь ситуацію драматично, ізольовану і неочікувану. Проаналізував шістдесят тисяч пацієнтів. вісімнадцять років йому знадобилося для того, щоб він сформував п'ять біологічних законів і показав ці взаємозв'язки в нашому тілі всіх органів. Дана наука, вона просто допоможе вам не робити помилки, економити колосальні суми грошей, швидко відновлюватись від якоїсь симптоматики, вирішувати ті конфлікти, які ніхто не міг вирішити і навіть не представляв, як це вирішити.